Топ 7 параграфів при переході із 24-го. І я з вами, Вікторія, на каналі Ваша Німеччина. І так, поїхали. Номер 1 18А. Це посвідка на проживання для тих, хто отримав професію за межами Німеччини, але не у вищих навчальних закладах, тобто коледжі та технікуми. Номер 2 18Б – це посвідка на проживання для кваліфікованих працівників, тобто ті, хто закінчили інститут чи університет. Якщо є ступінь бакалавра, це також сюди. Номер 3 18G блау карт. Можна сказати, що це ті ж самі кваліфіковані працівники, але є деякі нюанси. Наприклад, один із них – це заробітна плата. Мінімальна річна брутто зарплата повинна становити 48 300 євро. Але більш детально я розкажу вам про цей параграф у наступному моєму відео. Номер 4. 16Б. Кандидатом може стати той, хто вступив до навчального закладу або має аусбілдунг у Німеччині. Номер 5. 29-30. Воз'єднання сім'ї підійде для тих, чиї члени сім'ї вже отримали громадянство. Номер 6. 21. Якщо у Німеччині ви самозайнятий типу ФОП, фрілансер або отримали від держави фінансування вашого проєкту, то цей параграф саме для вас. І номер 7. Саме цікавий і дуже зручний. Я його рекомендую тим жінкам та чоловікам, у яких ваш законний чоловік або дружина отримали посвідку на проживання 18Б або блау карт, і ваш шлюб триває більше 3 років. Цей параграф також відносять до воз'єднання сім'ї, але плюс у тому, що навіть коли ви розлучилися, ви не втрачаєте цей параграф. І так, це були 7 параграфів. Я вважаю, що це самі такі зручні параграфи для зміни після 24-го. І, будь ласка, підписуйтеся. Також чекаю ваших коментарів. І не забувайте про ваші лайки. Чао-чао!